Запитання 22, блок 12. Адміністративні правопорушення, що посягають на встановлений порядок управління. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця, самоуправство, порушення правил адміністративного нагляду, ведення адвокатом таких справ. Види адмінправопорушень. Неправомірне використання державного майна посадовою особою в особистих чи інших неслужбових цілях на суму до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Порушення порядку організації і проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. Прояв неповаги до суду, злісне ухилення, наприклад, від явки в суд свідка, потерпілого, позивача, відповідача або непідкорення розпорядження головуючого за порушення порядку під час судового засідання, вчинення дій, які свідчать про явну зневагу до суду або встановлених у суді правил. Самоуправство. Самоуправство в нас – це самовільне здійснення особистих дій, правомірність яких оспорюється іншою особою або не належить до компетенції правопорушника, якщо такі дії спричинили шкоду. Суб'єктом таких адмінправопорушень може бути як спеціальний, так і загальний. Суб'єктивна сторона характеризується як умислом, так і необережністю. Порушення правил адміністративного нагляду. Наприклад, це може бути самовільне залишення місця проживання або систематичне недотримання обов'язків, покладених на особу, яка знаходиться під адміністративним наглядом. Органами, що складають протоколи: Національна поліція, військові комендатури, органи прикордонної служби, а також це може робити представник суду, судовий розпорядник за злісну непокору суду. Органи, що розглядають такі справи, місцеві загальні суди за місцем вчинення адмінправопорушення. Ведення адвокатом таких справ, дії адвоката, консультування клієнта, наприклад, пояснення змісту статей КУпАП, роз'яснення прав під час адмінзатримання тощо, ознайомлення з матеріалами справи. Адвокат вивчає протокол про адмінправопорушення, вивчає пояснення свідків, складені акти, фото-відеофіксація.
Аналіз доказів, наприклад, чи була законною вимога поліцейського, або чи є спір про право, що виключає адміністративну відповідальність, чи дотримано правило нагляду, чи було повідомлено особі, що вона підбуває під адміннаглядом. Також адвокат збирає докази для захисту. Це свідчення очевидців, письмові докази, відео тощо. Підготовка заперечень, участь у розгляді справи у суді і оскарження постанови за потреби. Давайте розглянемо особливості захисту по окремих статтях. Наприклад, стаття 185 КУпАП. Потрібно перевірити, чи була законною вимога поліцейського, наприклад, пред'явити документи, зупинити транспортний засіб тощо. Якщо вимога незаконна, значить відсутня подія правопорушення. Це до прикладу. Або стаття 186. Потрібно з'ясувати наявність спору про право. Якщо присутній спір на певну річ, в такому випадку цей спір вирішується в цивільному судочинстві, а не адміністративному. Або ще давайте 187 КУпАП, це адміністративний нагляд. Потрібно з'ясувати, чи була особа повідомлена про певні зміни в обмеженнях, чи в зміні в правилах тощо, чи не було порушень з боку органу працівника пробації. Так, до відповідальності особа може бути притягнута протягом 2 місяців з дня вчинення правопорушення. Якщо після спливу 2 місяців особу не притягнуто, така особа звільнена від відповідальності. Так, санкції статті передбачають штраф, громадські роботи, адмінарешт до 15 діб, негативні наслідки для репутації особи, якщо це для особи важливо.